Привіт, свідомі! От ви вже тиждень чуєте один і той самий уривок в соцмережах і шукаєте назву пісні, а в сервісах порожньо. Відкриваєте ще один пошуковий запит і раптом знаходите.
Але не пісню, а аніме. Ось так працює невидима машина, що вистрілює в голови мільйонів ще до релізу. Бум!
Сьогодні разом з Кіміко розкажемо, що саме з вашого плейліста можна назвати анісоном, які бувають бізнес-механіки для створення і просування цієї музики, а також яке місце анісони займають в культурному житті всього світу і як аніме-саундтрекам так впевнено вдається впливати на наше бажання їх слухати. А поки ви дивитесь відео, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові та після цього подивитися вже наявні, якщо ще не бачили. Усі використані мною джерела і додаткові матеріали я залишила для вас в описі. Забирайте і вивчайте. А я продовжу розповідати вам про феномен аніме-саундтреків. Розберімося, що саме ми називаємо анісоном. Це пісні, написані для опенінгів та ендінгів серіалів, інколи інсерти всередині серії і окремі імідж-сонги від персонажів чи сейю. Вони не просто озвучують заставку, а працюють як емоційний праймер перед історією. Тому багато глядачів принципово не натискають скіп. Початок був скромним і дуже телевізійним. Аніме швидко ставало популярним, однак на старті 60-х індустрія користувалася переважно легкою оркестровою палітрою і сприймала вступну пісню як чисто функціональний пролог до історії, без амбіцій на окреме життя. Композитори писали короткі теми, що відкривали етер, але аж ніяк не самостійні сингли. Попри це, з'являлися перші винятки. Тецуван Атому Ноута з Astro Boy у 1963 році виросла в упізнаваний міський мотив. І згодом на токійській станції Такаданобаба саме вона зазвучала як відправна мелодія на платформах. У 80-х усе змінилося. До замовлень дедалі частіше залучали уже відомих поп-артистів і з'явилися перші великі перетини з мейнстрімом. Анрі виконала Cat's Eye, і сингл тримався на вершині Орикон 5 тижнів поспіль. TM Network закрили City Hunter піснею Get Wild і вийшли з нею на Кохаку Утагасен. Паралельно формувався роковий профіль Shonen Tem, який ми зараз сприймаємо як норму. Чала Хетчала для Dragon Ball Z взяв енергію гітари і караоке дружній хук, тож трек прожив у серіалі роками і вчепився в пам'ять тодішньої підліткової аудиторії. 90-ті стали періодом інституціоналізації. Під крилом великих компаній з'явилися спеціалізовані імпринти, наприклад, Star Child у King Records, а разом із ними цільове продюсування сею як поп-виконавців.
Ринок поступово відходив від старої естетики кайокьоку до J-pop, і це добре видно на прикладі A Cruel Angel's Thesis, яка пробилася поза фанбазою Євангеліон і зробила анісон видимим для ширшої публіки. У 2000-х Voice Actor Boom оформився в окрему силу, з'явилися мультимедійні айдол-проекти. А 2010 року Billboard Japan запустив чарт Hot Animation для музики з аніме та ігор, закріпивши цю екосистему в офіційній статистиці. Далі почалася хвиля глобалізації. Платформи та ремейки відкрили старі саундтреки новим аудиторіям за межами Японії. Фанати повернули до обігу джазовий Tank Йоко Кано та Seat Bells із Cowboy Bebop. А дані за стрімінгом показали, що ключові міста слухачів уже не в Азії. Сучасні хіти на кшталт Kick Back Kenshi Yonezu чи Idol від YOASOBI демонструють ту саму траєкторію, коли трек живе у плейлістах і коротких відео незалежно від перегляду серіалу. За даними Spotify, глобальні стріми аніме-музики на платформі з 2021 року зросли на 395%, а користувачі створили мільйони тематичних плейлістів. Отже, анісон – це окремий пласт популярної музики з усталеними ролями, власними зірками, потужною сценою подій і звичкою переходити з екранів в повсякденне життя слухачів. Історія дала основу, індустрія надала інструменти, а сучасні платформи відкрили двері у світ. Але хто і як технічно притягує ці пісні до серіалів? І чому ця зв'язка працює настільки надійно із сезону в сезон? Це все про механіку тай-ап, про яку говорять продюсери, лейбли та артисти, коли планують хіт під нове аніме. Тай-ап – це узгоджена співпраця музичного лейблу з продюсерами аніме, відеоігор та реклами, у межах якої пісню офіційно прив'язують до візуального медіапроекту і використовують у самому контенті. На рівні кухні цим керує продюсерський комітет. Це не одна компанія, а союз правовласників і партнерів, який ділить витрати, ризики і майбутні доходи від екранізації, мерчу, саундтреків і ліцензій. Саме така асоціація компаній є типовою формою фінансування і промо сучасного аніме. Шлях пісні в сезон зазвичай починається з брифу від сторони аніме. Режисер і музичний продюсер описують тон історії та потрібні емоції. А A&R відділ, який займається новими артистами, з боку лейбла повертається з кількома демохуками, які перевіряють на відповідність сценам і ключовим образом. Далі узгоджують артиста і тексти. Коли команда задоволена, у монтаж стає TV-size версія, приблизно 1,5 хвилини з інтродукцією і приспівом.
яку глядач чує щотижня. Коротка форма потрібна не лише для темпу епізоду. Вона працює як тизер, що розігріває інтерес до повної версії синглу, який виходить уже під час сезону, коли увага на піку. У новинах і прес-релізах це зазвичай звучить як обрана тема опенінгу, і саме так оголошували, наприклад, співпрацю Man with a Mission і Milet для арки Demon Slayer. Далі запускається економіка прав. Майстер-запис лишається за лейблом. Авторські і видавничі права належать композиторам і паблішерам. За етер на телебаченні платить мовник. За публічне виконання в караоке і на концертах збирає організація колективного управління. У Японії це JASRAC з чіткими тарифами для караоке і лайвів і окремими правилами розподілу. Довге життя анісонів тримається саме на регулярних публічних виконаннях і повторних ротаціях у караоке-мережах. Є ще сигнал зверху, який мотивує всіх гравців. Ринок вимірює результат окремими чартами, і серед них стоїть Billboard Japan Hot Animation. Туди потрапляють пісні з аніме та ігор, а методологія враховує продажі, стріми, перегляди і навіть караоке. Тож ефект життя після епізоду дійсно конвертується в позиції. Для лейбла це прозорий KPI, для серіалу це додатковий канал видимості за межами фан-середовища. Чому тай-ап стабільно працює роками? Комітет ділить ризики, а не кладе все на плечі одного інвестора, тож може дозволити собі сміливий вибір артиста. Серіал отримує чужу аудиторію і можливість піару через музичні медіа. Артист входить у прайм-тайм і отримує щотижневі повтори свого хуку перед мільйонами, після чого вихід повної версії підхоплюють плейлісти та короткі відео. Додайте до цього глобальний стрімінговий ефект, який зафіксували японські та міжнародні огляди останніх років, і картина стає очевидною. Тож тут йдеться про відпрацьовану систему, де телевізійний тизер і ринкова інфраструктура штовхають трек у довгу дистанцію.
Та-та-та, це все дуже добре, вони такі всі молодці, але ми то знаємо, де великі гаманці та серйозні дяді, там і скандальчики. Зараз ми швиденько обговоримо декілька цікавих кейсів від явних випадків плагіату до досить дивних. Типу, як компанія подала до суду на саму себе. З нього і почнемо. У шостому епізоді другого сезону Dandadan нам показують вигаданий гурт Хаяші, який виконував обряд екзорцизму за допомогою пісні Hunting Soul. Не пройшло й дня, як в Твіттері вже почалося обговорення, що композиція нагадує легендарний гурт X JAPAN. А вокаліст та барабанщик дуже підозріло схожі на вокаліста та барабанщика цього гурту. А ще їх імена Ну це ж буквально пряма відсилка. Тошіро Тоші, Йошікічі Йошікі, Хідейджі Хіде, Паттерсон Пата, а також схожі візуальний стиль, зачіски і навіть пози на сцені. Досить скоро соліста групи почали відмічати під постом, на що він відреагував і написав такий твіт. Що це таке і чому воно звучить як X JAPAN? І вже через кілька годин пісню прибирають зі стрімінгів. А продюсери аніме та представники студії Science SARU офіційно вибачаються. У своїй заяві вони офіційно визнають, що гурт Хаяші вони зробили як данину поваги до гурту X JAPAN, бо вся команда Dandadan є фанатами їхньої музики. А сам Йошікі говорить, що коли дізнався за це, то він просто посміявся. Але потім з ним зв'язались юристи і сказали, що є ймовірність порушення авторських прав, і то треба з'ясовувати вже з відповідними людьми. Іронія в тому, що права на X JAPAN належать Sony, а дистриб'ютор аніме також Sony. І по факту вийшло, що Sony подала в суд на Sony. Наразі справа ще розглядається, а пісня так і залишається недоступному на державному японському стрімінгу. Є припущення, що сторони можуть дійти до угоди поза публічним судовим процесом, типу виплата роялті чи визнання авторства. Але поки невідомо, що там буде. А тепер справа посерйозніше, скандал з 90-х. Легендарна тема з аніме Sailor Moon звучала абсолютно всюди. Її співали, реміксували, здається, деякі навіть танцювали під неї свій перший танець на весіллях. Але через рік після релізу композитор Хірокі Огава заявив, мелодія якась занадто схожа на його пісню 1965 року. Справа не дійшла до суду, але умова про виплату компенсації все ж була. Також підозрілі схожості трапляються і в інших аніме. До прикладу, коли вийшла арка Бліча «Тисячолітня війна», то фанати відразу замітили дивну схожість. Кілька тем у новому саундтреку мають підозріло схожий оркестровий ритм, як у Inception. Наприклад, Number One та Dream is Collapsing. Головна придірка до Бліча – це масивний оркестровий бум-ефект. Ті самі бас-удари, що і у Dream is Collapsing. На Reddit та на Twitter навіть поширювали меми з підписом Bleachception – блічаток, якщо по-нашому. Композитор Бліча відповів на подібні заявки ще у 2015-му. Ці руки нічого не крали, я створюю із того, що люблю. І якщо мені подобається Зімер, то я роблю японську версію. Офіційного позову не було, але OST з Бліча декілька раз видаляли із Spotify. Але мені здається, це більше як просто популярний музичний прийом, ніж плагіат. Але ж не тільки музика може надихатися іншими творами. Бо якщо музика може лише звучати схоже, то опенінги іноді перемальовують просто під копірку деякі сцени з кіно. А замість скандалу отримують мільйони переглядів, розбіри на ютубах Та поширення в соцмережах. До прикладу, опенінг людини бензопили – це один величезний референс до світової поп-культури. Пройдемося по найбільш популярних. Сцена, де Денджі тримає Почіту, дуже нагадує техаську різанину бензопилою. Сцена з персонажем Кішіба – кримінальне чтиво. Сцена з проходкою має явну відсилку на скажених псів. А сцена, де Денджі натирає м'яч, відкриває нам спогади на Великий Лебовський. А ще ходили чутки, що кожен з ендінгів має референси в Білі Айліш, Доджі Кет і Лінкін Парк. Але я поки писала сценарій, намагалась знайти цю інформацію, але вона якось так і не підтвердилась. Та й особих схожостей я не помітила. А ті схожості, які я помітила, вони, знаєте, наче притягнуті за вуха, тому я і не буду навіть розказувати за них. Як ви бачите, посилань на фільми лише в одній бензопилі до. А якщо починати розбирати опенінги та ендінги найпопулярніших аніме, то це відео вийде годин на 10. І отак ми плавно перейшли від до данина поваги. Але знаєте що? Можливо, наші улюблені треки – це також чиясь відсилка. Дякую, що дослухали. Далі передаю слово Ріні, де вона пояснить, що кожна пісня, навіть найскандальніша, зрештою стає частиною культури.
Можливо, для вас, мої свідомі, анісон – це короткий уривок з аніме. Але у Токіо вже давно вони лунають в клубі, де їх міксують з попом і денсом. Там косплей змішується зі стріт-фешеном, на танцполі танцюють пенлайти, а за пультом часто стоять саме діджеї. Міська розвага, яка склеює отаку культуру з мейнстрімом, носить назву анісон рейви. В Україні ми теж маємо свою рейв-культуру, і наразі вона на такому рівні, що весь світ визнає її автентичність. Про це на моєму каналі вже є відео. Якщо ви не бачили, то після цього обов'язково перейдіть, гляньте. Масштаби заходів, пов'язаних з аніме-музикою, насправді набагато більші. Щорічний фестиваль Animelo Summer Live у Сайтама Super Arena збирає десятки тисяч людей і фактично виконує роль каталізатора для всієї сцени. У 2025 році за 3 дні прийшло приблизно 87 тисяч відвідувачів, що стало рекордом. Сама подія існує з 2005 року і вважається найбільшим анісон-фестивалем Японії. Таке скупчення фанатів працює як масове дублювання контактів із піснями, адже лайв викликає повторне прослуховування вдома і розлітається в нарізках і фан-відео. Справжній довгий післясмак формує караоке. Та після закінчення сезону пісня не зникає, а навпаки отримує статус стандарту і співається із покоління в покоління. Наприклад, раніше згадана мною A Cruel Angel's Thesis з Євангеліон очолила караоке рейтинги епохи Хейсон 1993-2018 років. І це не просто про позиції. Як я раніше вже зазначала, існує Джайракс, який саме займається караоке і лайв-виконаннями. І показники зазначають, що значна Майже найбільша частка з роялті йде саме з караоке. Видання підсилюють це відчуття індивідуальності пісні. Лейбли готують аніме edition синглів, додають обкладинки з героями, ТВ-сайзи, повний трек і дуже часто навіть інструментальну версію. Паралельно артисти виходять у вільні live-формати, де головує вокальна подача і мінімум постпродакшену. На YouTube це видно за виступами на The First Take, які дарують друге дихання вже знайомим опенінгам і ще раз заводять треки в рекомендації. Сам підхід до насолоди анісоном у сучасних гайдах включає саме ці маршрути, тому що вони переводять слухача з ролі глядача в роль учасника сцени. Фан-творчість добудовує міст між екраном і повсякденністю. AMV, кавери, ремікси і короткі відео на платформах створюють тисячі варіантів однієї і тієї ж мелодії. Кожен варіант працює як ще один дотик і ще одна причина повернутися до повної версії. У підсумку виходить природна ланцюгова реакція, де серіал запускає хвилю, сцена тримає її на плаву, а користувачі розмножують контакт до рівня мейнстріму. Саме це робить анісон склеювальним агентом отакокультури, який допоміг їй консолідуватися і вийти у глобальну молодіжну норму. Чим анісон відрізняється від звичайної світової поп-музики? Тут ключем стає регулярний ритуал і соціальна інфраструктура. Пісня не народжується в порожнечі, вона прив'язана до серіалу з чітким тижневим циклом і одночасно має сцени, де її можна прожити наживо. Клуб, фестиваль, караоке і домашній стрімінг не конкурують, а підсилюють одне одного. Тому ми бачимо треки, які переходять зі статусу теми серіалу в статус пісень, що звучать на вечірках, у спортзалах та в плейлистах людей, які навіть не бачили сам тайтл. І це вже не виняток. Це закономірність сучасної анісон екосистеми. Дивлячись на те, який неймовірний вплив і розвиток отримали анісони за цей період, задаєшся питанням, чому ці механіки настільки дієві. Для цього нам треба звернутися до психології. На самому початку стоїть ефект простого пред'явлення. Щотижневий уривок опенінгу формує звичку так само надійно, як ранкова кава. Перші контакти підвищують симпатію, далі з'являється впізнаваність, і саме тому коротка ТВ-версія працює не гірше за тизер у кіно ТБ. Наукові огляди показують характерну дугу ефекту знайомства. Симпатія зростає на початку, а потім вирівнюється, інколи навіть падає, якщо повторів стає забагато. Це називають інвертованою Ю-кривою, і мета-аналізи підтверджують саме таку траєкторію вподобань після серії експозицій. Друга шестерня – очікування і винагорода.
Для мозку це не філософська метафора, а гормональна хімія. Коли ми чуємо знайомий вступ і прогнозуємо приблизну появу приспіву, активується система очікування. На піку емоції, коли приспів так і вибухає, дофамін вивільняється вже в іншій ділянці, і ми отримуємо зароблене задоволення. Тому схема TV Size у епізоді, а вже потім повна версія в релізі спрацьовує так надійно. Ми спершу навчаємося чекати, а потім отримуємо розв'язку, і мозок підкріплюється відчуттям нагороди. Нейровізуальні дослідження показали різні фази дофамінових реакцій саме для очікування і піку улюбленої музики. Третій механізм – невимушені заїдання мелодій. Дослідники називають це inmi або earworms. Зазвичай в голові крутиться короткий фрагмент, який виринає без зусиль волі. Є кілька музичних рис, які збільшують шанси такого ефекту. Добре працює простий впізнаваний контур мелодії, трохи швидший темп і один помітний прийом у лінії, наприклад, стрибок інтервалу або нав'язливий повтор висоти. Такі патерни роблять трек чіпким і легким для внутрішнього повторення під час повсякденної рутини. Емпіричні роботи фіксують ці ознаки для пісень, які частіше заїдають слухачам. Є ще історія, яка прошиває музику в пам'ять. Коли сцена переносить нас у світ оповіді, ми ніби втрачаємо відлік часу і зливаємося із сюжетом. Це явище називають переносом у наративний світ. Чим сильніший переніс, тим охочіше ми приймаємо правила історії і тим легше нам повернутися до музики поза екраном, бо вона стала частиною пережитого. У літературі з комунікації та психології наратива цей механізм описаний як ключ до впливу історії на переконання і задоволення від медіа. Пам'ять не працює у вакуумі. Музика легко піднімає епізодичні спогади та власний кінотеатр минулого. Коли звучить мотив, що супроводжував сильну сцену, активуються мережі, пов'язані з автобіографічною пам'яттю і самоусвідомленням. Тому повернення до анісону через місяць викликає не лише відчуття знайомого ритму, а й цілий пакет образів, запахів і мікроемоцій, пов'язаних із першим переглядом. Нейрофізіологічні дані добре показують цю прив'язку музики до автобіографічних спогадів. Важлива деталь для інтернаціональної аудиторії, як ми з вами. Навіть без розуміння тексту люди доволі точно зчитують емоційний тон музики через темп, інтенсивність, висотні контури і тембральні підказки. Частина цих сигналів універсальна, інша залежить від культурної звички. Саме комбінація універсальних і культурних ознак пояснює, чому японська вокаліка працює для слухачів з різних країн. Вокальний драйв, характерні синкопи, різкі підйоми у приспіві і чисті голосні у ключових словах створюють емоційно читабельний візерунок навіть без перекладу. Кроскультурні експерименти підтверджували здатність слухачів розпізнавати базові емоції у незнайомих музичних системах. Разом ці шари складаються у просту поведінку. Ми звикаємо через регулярний контакт, чекаємо на кульмінацію і отримуємо підкріплення, зберігаємо фрагмент у голові як внутрішню платівку, а сюжет під'єднує до цього емоційні сенси. Додайте до цього кроскультурну зрозумілість базових емоційних сигналів, і ви отримуєте відповідь, чому анісони легко переходять кордони мов і платформ. Звучить ніби магія, хоча це лише впорядкована робота нашої уваги, пам'яті та винагород. Україна не виняток у хвилі анісонів. Ми теж підсіли і вже вибудували свою сцену. У нас є куди прийти офлайн і є з ким слухати онлайн. Інфраструктуру тримають великі фестивалі, регіональні тури та активні україномовні кавер-спільноти, які щотижня підкидають нові версії опенінгів. Найвагомішим якорем для багатьох залишається саме Comic Con Ukraine, а наразі він переріс у FanCon у міжнародному виставковому центрі. Для масштабу варто згадати, що у 2021 році Comic Con Ukraine офіційно повідомив про понад 40 тисяч відвідувачів за вікенд, що стало рекордом того сезону. Сьогодні великий формат розгортається як FanCon у МВЦ з чітким аніме-блоком і гостьовими виступами. У 2025 році він вже відбувся, тож хто не встиг, чекаємо анонсу на 2006. Свого часу, як бачите, я теж волонтерила на Comic Con Ukraine в зоні кей-поп та косплею. І точно пам'ятаю, які там були грандіозні масштаби всього цього, скільки було насправді щасливих людей, які хотіли стати частиною цього дійства. І для мене це теж, мабуть, був один з найщасливіших періодів життя. Окрема ніша – тури, які возять аніме-програми по країні. У 2024-2025 роках серія Summer Anime і K-pop Fest накрила Київ, Чернігівщину, Львів і багато інших міст України, а організаторами виступили команда Хебі Хебі. На сайтах дистриб'юторів квитків можна було побачити, що деякі дати фестивалю були sold out. У програмі фіксували лайви, косплей-дефіле та конкурси на впізнавання опенінг, що чудово працює як другий дотик після перегляду серіалу. Столиця тримає і клубні вечірки. Наприкінці 25-го року серед актуальних подій можна побачити Nice Guys Party в просторі Backstage. На афіші японські тематичні блоки і інтерактиви. Онлайн-ядро росте не менш переконливо. Кіцунецу веде плейлісти з українськими версіями анісонів і регулярно випускає нові кліпи. Хібікіт стабільно публікує переклади гучних опенінгів та ендінгів та збирає великі перегляди. Якухон тримає каталоги плейлістів і колаборацій, де легко заблукати на піввечора, а акустичний килимок випускає повні україномовні версії, зокрема По Атаки титанів. Є нюанси, про які варто говорити чесно. На жаль, проблеми з авторським правом заводять кавери, інструментали і фрагменти пісень в сіру зону. Але існування великих фестивалів на кшталт FanCon і масштабних турів прокладають місток до дистрибуторів і можливої офіційної праці в подальшому. Ми побачили, що сила анісонів тримається на триєдності. Індустріальна синергія тай-ап піднімає трек на старті і дає йому сцену. Психологія повторів і емоційної пам'яті вшиває мотив у голову так само надійно, як і ранкова звичка. Соціокультурні мережі поширення переносять пісню з кадру у фести, клуби та стріми, де вона живе власним життям. Тому окремі треки впевнено виходять із ніші аніме в масову музику. Їх додають у плейлісти люди, які навіть не бачили тайтл. Вони тримаються в обігу довше за сезон і звучать там, де ви не чекали. До речі, поділіться у коментарях своїм топом із трьох анісонів, які живуть без перегляду серіалу. Нехай кожен знайде для себе щось нове. Я маю інші відео на каналі. Одне із них ви зараз бачите на екрані. І воно мало б бути вам до смаку, тож не пропустіть. І пам'ятайте, активне прослуховування музики покращує психічну обізнаність.
Став лайк, якщо плакав на аніме, та підписуйся. А на цьому все, пока!